Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою дуже швидко намалюємо листівочку. Вона може бути як на 8 березня, так і на будь-яке інше свято. Для початку простим олівцем потрібно намалювати коло. Це коло ми будемо заповнювати трояндочками. Обери кольори фломастерів, які тобі подобаються. У мене це буде червоний та рожевий. Ти можеш обрати більше або зробити все одним кольором. Трояндочки ми малюємо спіралькою. Починаємо з кола і закручуємо. Малюємо їх в різних місцях, а потім простір між ними заповнимо іншим кольором. Тепер я додам рожевий колір. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращий в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультиків. Переходь та малюй разом зі мною. А якщо ти не знайдеш свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Олівець потрібно стерти стирачкою. Тепер зеленим кольором намалюємо стебельки. Це ось такі довгі лінії. Збирай їх в купу. У нас виходить такий широкий букет. Далі потрібно в простірі між трояндочками намалювати маленькі листочки. Це ось такі відбитки фломастера. Додамо їх по бокам, зверху і навіть на стебельках. І залишився останній штрих. Потрібно намалювати зав'язку, яка тримає наш букет. Це може бути будь-який колір. В мене це буде рожевий. Обирай якийсь темний, його буде видно краще. Робимо ось таку вигнуту лінію і на кінці бантик. Букет готов. Внизу можна зробити якийсь надпис. Я напишу Women's Day, що в перекладі означає жіночий день. Ти можеш написати з 8 березня або з днем народження. Додамо трохи сердечок. Обов'язково став лайк, якщо тобі сподобався мій урок.
А ось найкращий малюнок з попередніх уроків.
До нових зустрічей на моєму каналі.